Ночі роблять людей щасливими і відкритими всі найкращі розмови саме вночі зачаті. Вона приходить до нього, щоб нарешті поговорити і мовчить, бо ніколи не знає, з чого почати. Вночі це мовчання звучить особливо в'язко, і коли його раптом перериває сусідський галас, він дратується ну, говори вже хоч щось, будь ласка. І вона говорить зовсім не те, що збиралась. Натяками, загадками, чужими віршами і тестами вона говорить печально і весело, весело і печально, не вірячи ні на мить, що за цими дивними текстами він розпізнає те, що наживо так і не прозвучало. Деякі ночі затягуються назавжди, насамперед, ті, які особливо значущі. Вона їде від нього так нічого і не сказавши. Він її відпускає, так нічого й не почувши. І вона обіцяє собі не шукати більше нагоди, не говорити про те, що мріється або сниться, а йому достатньо того, що вона просто приходить і мовчить, або говорить якісь дурниці. І він біля неї так само не дихає майже, і кожному слову у ньому так само тісно. Але він про це ніколи, звісно, не скаже. І вона про це ніколи не скаже, звісно. До наступної ночі ще довго, і це можливий час, щоб себе випробовувати і вивчати. Так, вночі люди хочуть говорити про щось важливе мовчать, бо ніколи не знають, із чого почати.